Место Уфа, метраж 77 к. Кімнати 2, санузли 2, дизайн Світлана Носова, фото Наталія Мавренкова, коротенько. При ремонті в новобудові велика частина бюджету йде на оплату послуг будівельників, чорнову обробку, роботи з електрикою і каналізацією. В загальному, на все те, що визначає якість життя, але при цьому виявляється невидимим. Так і в цьому проєкті у замовників був скромний бюджет, з якого на чистову обробку і мебеліровку залишилося зовсім небагато грошей. Дизайнер Світлана Носова зробила ставку на якісні стіни і підлогу, недорогі меблі підібрала в ікеа, а освітлення в TopTen. Подробиця – один з основних пунктів економії – відсутність перепланування. Всі приміщення в так званій квартирі сорочиці залишилися в початкових межах. Спальню замовників і дитячу розмістили в різних кінцях. Кухні облаштували вітальню. Площа це дозволяла, санвузли залишили роздільними. Виняток склала спальня. В ній спроектували повноцінну гардеробну, вийшло виділити місце для одягу, зберігання домашнього начиння і прасувальної дошки. Оздоблення стін найпростіше, ніяких декоративних панелей, шпалер, тільки фарба. Це істотно заощадило бюджет, при цьому дизайнер дивилася в майбутнє. Стіни, покриті американською фарбою Sherwin Williams, можна мити, колір не тьмяніє протягом довгого часу. А це означає, що можна не переживати про швидку перефарбовування, навіть з урахуванням наявності в будинку двох кішок. З цієї ж причини вибрали хорошу паркетну дошку, щоб підлоги не довелося міняти через пару років. Для кухонного фартуха і ванної кімнати взяли однакову плитку українського виробництва «Італон», у них же знайшли підлоговий керамограніт. По-перше, це досить бюджетний бренд, по-друге, при об'ємному замовленні можна отримати додаткову знижку. В основі інтер'єру сірі, бежеві, блакитні відтінки, розповідає Світлана Носова. Вони не нудні, створюють відмінний фон, на якому стильно виглядає прості меблі, а декор та аксесуари замовники зможуть змінювати за настроєм. Майже всі меблі купили в ікеа, це добре впізнавані серії, ліжко, комод і приліжкові столики Хемнес, стелажі Біллі. Вони універсальні і підходять майже в будь-який інтер'єр. Фурнітуру не міняли, але за допомогою нових ручок і перефарбовування можна зробити унікальну річ за невеликі гроші. Холодильник і обідні стільці вже були у замовників, останнім надали більш сучасний вигляд за допомогою фарби. Всі освітлювальні прилади, люстри, настільні лампи, торшери купили в маркетплейсі TopTen за приємними цінами. А картини для декору підібрала наша місцева талановита художниця Ліана Нігамецянова зі своєї галереї Ліана Галері.
розповідає дизайнер. Висновки: як заощадити, відмовитися від перепланування, замість шпалер і декоративних панелей використовувати фарбу, вивчити асортимент ікеа, перефарбуйте старі дерев'яні меблі, стежити за акціями на TopTen планування. Бренди, представлені в проєкті: дитяче оздоблення, фарба Шервін Вільямс, підлогове покриття, паркетна дошка, освітлення, люстра і настільні лампи, TopTen меблі, ліжко, гоф, тумба, стіл, стелажі, все, ікеа, текстиль, штори, ікеа, текстиль на ліжку, килим, все, Гмгоме, Зара, Гоме, декор, картини, Ліанані Галері, спальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, паркетна дошка, освітлення, люстра, настільні лампи, торшер, все TopTen меблі, ліжко, тумби, комод, все, ікеа, текстиль на ліжку, гмгоме, декор, картини, Ліанані Галері, кухня, вітальня, оздоблення, фарба блакитна, Шервін Вільямс, фарба бежева, Літледрене, плитка на фартух, італон, підлогове покриття, італон меблі, диван плюмс, декор, картини, Ліанані Галері, дошки та кошики, Ліанані Гоме, освітлення, люстра, TopTen, декор та текстиль, Гмгоме, Зара, Гоме, штори, ікеа, побутова техніка, мікрохвильова піч, Panasonic, духова шафа, варильна поверхня, все, Ганса, холодильник, грванная, оздоблення, італон меблі, тумба з раковиною, Аквела, сантехніка, Джацоб Делафон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Прю.